Сьогодні на зустрічі з представниками органів юстиції мова йшла про такий важливий соціальний проект – це відкриття центрів безоплатної правової допомоги. Розкажіть, будь ласка, яким чином цей проект буде реалізуватися на Херсонщині?
Ви знаєте, відкриття центрів безоплатної правової допомоги – це те, що українська держава і влада заборгувала українцям вже багато десятиріч. Тому що, з одного боку, ми маємо величезні проблеми і в державних органах, і в судовій системі, і в правоохоронній системі, і в органах прокуратури, міліції, Служби безпеки, де українець фактично потрапляє туди як беззахисний, і ще, на жаль, діють ці радянські механізми репресивні, коли і слідчий, і прокурор відносяться до людини, яка потрапила навіть в якусь життєву ситуацію, як до злочинця з першого дня, коли він його побачив. З другого боку, держава не забезпечувала можливість захисту для тих українців, які не можуть в силу свого майнового становища найняти дорогого адвоката. Це теж величезна проблема. І е, завдання, яке перед нами поставив прем'єр-міністр в минулому році, і те завдання, яке, я маю надію, ми запустимо по всій, по всій країні, це відкриття центрів безоплатної правової допомоги. Це не будуть центри, де, умовно кажучи, будуть сидіти державні службовці, які будуть для галочки давати консультації українцям. Ми відмовилися від цієї філософії, тому ми спільно з нашими європейськими партнерами зробили іншу модель. Суть її полягає в тому, що в ці центри залучається п'ять тисяч адвокатів на конкурсних умовах. Держава платить цим адвокатам відповідні кошти за надання якісної допомоги тому чи іншому українцю. З другого боку, в цих центрах зможуть отримувати правову консультацію, позов, представництво в суді. Не всі категорії громадян. Багаті там це не зможуть робити, тому що багаті повинні, в принципі, за власний кошт наймати адвоката. Мова йде про малозабезпечених, про тих людей, які мають доходи нижчі прожиткового мінімуму. Мова йде про пенсіонерів, мова йде про інвалідів. Ми прийняли рішення зробити окремий проект для учасників АТО, сімей загиблих, тих людей, яким зараз треба реальна допомога у всіх сферах, і те, що може зробити Міністерство юстиції, це як мінімум надати їм якісну адвокатську допомогу. І мова йде про дітей-сиріт, їхніх опікунів, які не мають фінансової можливості найняти адвоката. Ми хочемо так само розширити цей перелік громадян ще внутрішньо переміщеними людьми, які втратили своє майно фактично у зв'язку з війною на сході країни або у зв'язку з анексією Криму. Тобто це такі, така категорія людей, але насправді ми порахували попередньо, мова йде про вісім мільйонів людей. І це дуже амбітний соціальний проект, він знаходиться на персональному контролі прем'єр-міністра України. З першого липня з дев'ятої ранку відкриється сто центрів по всій країні, так само В Херсонській області відкриється чотири таких центри, де будуть працювати понад сто, сто адвокатів, які будуть надавати такі, таку допомогу нашим жителям Херсонщини. Ми розуміємо, що з перших днів може бути великий наплив громадян, тому сьогодні в спілкуванні з співробітниками органів юстиції я дав доручення, щоб всі, в тому числі в першу чергу керівництво органів юстиції, особисто взяло участь в роботі цих центрів, по крайній мірі в перші тижні, коли українці підуть, для того, щоб українці відчули, що цей проект є справжнім, а не якимось формальним. Тому я маю надію, що цей проект буде успішним, тому що цей проект стосується кожного українця. І цей проект дійсно показує, що держава змінюється, що вона турбується хоча б в цьому напрямку, який включається відповідальність Міністерства юстиції за українця, який не має можливості в силу багатьох зараз причин, через низьку зарплату, через низькі соціальні стандарти, точно витратити кошти на платного адвоката. Але він потрапляє в життєву ситуацію, коли йому потрібна, конче потрібна ця допомога. Тому ще раз звертаюся до жителів Херсонщини, що ви зможете з першого числа в чотирьох центрах, я попрошу вас, якщо можна, дати таку інформацію по адресам цих центрів після ефіру, отримати допомогу фахового адвоката, якщо ви потребуєте такої допомоги в силу вашого майнового стану, якщо ви є інвалідом, якщо ви є пенсіонером, якщо ваші доходи нижчі прожиткового мінімуму, або ви є учасником АТО чи членом сім'ї тих загиблих воїнів, які приймали участь в бойових діях. І я переконаний, що цей проект буде успішним, тому що навколо нього об'єдналися не тільки наші міжнародні експерти, Міністерство юстиції, навколо нього об'єдналася вся адвокатська спільнота.